Марічка, привіт. Ми в минулій передачі говорили трошки про твоє життя, ти розповідала, де ти навчалася, звідки ти родом. Зараз хочу трошки продовжити. Розкажи, будь ласка, про своє дитинство. Воно було щасливим?
Загалом дитинство було у мене щасливим. Я була така дитина вредна, <laughs> неслухняна, дуже багато, так, дуже багато <laughs> шкоди робила.
Бунтарка.
Але мені подобалось рости в селі, тому що я все вміла, там, не знаю, на природі завжди якісь, не знаю, халабуди будували, з хлопцями якісь стрілялки, лазили по різних там, не знаю, закиданих будинках. Ну, тобто дитинство у мене таке було цікаве, насичене, але загалом щасливе.
В якому віці ти приїхала в Київ?
У сімнадцять років, коли я поступила в університет, відразу я від, так, від батьків було страшно, звичайно, тому що ну, ти живеш з батьками, а тут тобі треба їхати в гуртожиток, там, де якісь всі невідомі люди, з якими треба вжитися.
Страшно було?
Ну, і тобто теж не завжди були нормальні відносини із цими дівчатами, з сусідками, так, ну, тобто там бували і сварилися, і там комусь щось, хтось встає рано, починає шуміти, хтось лягає пізно, ну, тобто були якісь різні казуси.
З сусідками по кімнаті, так? Угу, угу.
Ну, тобто таке е, студентське життя, воно було цікаве.
Угу. Про майбутнє трошки. Яким бачиш своє майбутнє?
Однозначно, е, от я не знаю конкретно, де я буду, але точно знаю, що я хочу бути щасливою і йти тим шляхом, який мені дає Бог, от своїм шляхом покликання. І щоб я через це покликання могла якоби і проповідувати, і рости в своїй вірі, і розвиватися, і ставати собою, власне. От саме та моя творчість, так, вона мені допомагає ставати собою. Бо я, в мене був такий період, що я була така замкнена в собі, і потім, коли я почала займатися творчістю, акторством, воно мене почало розкривати.
Угу.
Я якби я відчуваю, що я не просто міні-, змінююсь, я стаю тим, ким, ким я була в дитинстві, і це прикольно.
Угу.
Підходимо до нашої теми. Назва її «Стереотипи про християнську молодь». Які найчастіші стереотипи ти чула про християнську молодь? Ну, що найчастіше, коли ти зустрічаєш людей, там, невіруючих або десь колеги по роботі, і вони, як правило, а, ви християни, це ж у вас, напевно, ось так. Якісь такі найчастіші стереотипи, з якими ти зустрічалася?
Ну, Ну, найчастіше це те, що ну, люди думають, а що ви там взагалі робите? От в них це такий стереотип, що ви там приходите, три години молитесь, оце якась там, не знаю, зустріч молоді, і все.
Так.
Ну, типу, це просто мені не одна людина це говорила, там просто теж люди думають, а як у вас там, ми от християни робимо так, а у вас у католиків як? <laughs> І ти думаєш, ну, що ми не християни.
Ага. Тобто, що ви якісь інші, ви якісь інакші. Так.
Просто мене так супер дивує, що люди не розуміють. Ну, якби, мене, мене ще так зі школи, ну, окрім того, що я з самого дитинства католичка, а ще зі школи, з історії пам'ятаю, як е, вчитель розказував, Василь Іванович, ще пам'ятаю, от він каже, є християнство, в християнстві є три гілки, ми це все пам'ятаю, в зошиті записували.
Так, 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 так.
Мені це було цікаво, а я думаю, мабуть, ті люди, які там цей момент історії, вони його просто пропустили і думають, що, от, наприклад, католики – це не християни, це не знаю, хтось там такий, а у вас оце так, а ви теж там причащаєтесь, а ви там, не знаю, ну, тобто такі, такими очима дивляться, думають, там також якісь стереотипи і про е, монашок, бо в мене сестра е, монахиня, і мене завжди питають, рідна сестра, е, старша, старша, я наймолодша.
Так. Угу, угу. Ага. Рідна сестра? Старша? Чи чого старша?
От, і ще, а, а, а що вони там, типу, вона щаслива? А вони в них там в голові, що от якщо людина молода пішла в монастир, це вона там отак сидить, молиться в чотирьох стінах і нікуди не виходить.
Так.
От просто люди думають, що ми просто без перестанку молимося, ну просто коли вони питають, що ви там робите?
Так. Що ви відірвані від звичайного світу.
Да, відірвані від звичайного світу, е, не знаю, будинки огорожені такою стіною трьохметровою, і все, і, і ніхто, ніхто нікого не бачить.
Так.
Я така, та ні, я зараз вам розкажу. І коли там, не знаю, навіть монашки до мене приходять на вистави, і в мене ж теж моя група, і вони там думають, та це ж, ну там, не знаю, там якісь можуть бути комедія, там якісь такі смішні, казусні моменти.
Угу. Так, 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 так.
І тут вони дивуються, що приходять монашки і дивляться на виставу. Вони такі. А вона ще там, одна сестра Марія, вона так ще так щось піджартує до якихось акторів. Вони такі, м-м. <laughs> То кажу, прикольна монашка.
<laughs> Ще переграє когось, да?
Ну, вона така прикольна, цікава, дуже юморна. І люди вже, ну так, вони розвінчуються, ці стереотипи про, і про молодь християнську, що вона там займається всім, так само живе, як і звичайні люди. І так само про е, монастир, про монашок, про отців, що вони так само живуть, функціонують, ходять на вистави, не знаю, роблять все, що і звичайні люди теж.
Так як у нас тема сьогодні стереотипи, тому багато буде питань звучати за такі стереотипні питання, які ти будеш розвінчувати, а може навпаки.
Так. Угу.
Є такий стереотип, що віра обмежує в житті, диктуючи, як ти маєш себе поводити, що говорити, як думати.
Угу.
Загалом, а зараз мені віра, вона більше як такий путівник, який показує, куди краще піти.
Угу.
Ось, наприклад, не знаю, я люблю якось щось з чимось порівнювати, і в мене в голові таке порівняння, що можна, наприклад, піти на те саме, не знаю, море, піти таким дуже важким шляхом, і ти виходиш, і тут немає людей, тут така чиста природа.
Так.
А можна цим широким шляхом піти на зовсім іншу якусь краєвид, а там куча людей, сміття, тобто і всі люди цією дорогою ходять. І мені здається, віра – це якраз ота, ну, така вузесенька стежечка, яка веде, ну, воно не, ну, там якісь хащі, супер важко, супер люди засуджують, та куди ти йдеш, та воно тобі не треба.
Угу, угу.
Але воно приводить потім в результаті до набагато чогось більшого. Взагалі, коли я була підлітком, мені, наприклад, віра, я думала, що вона мене обмежує. Тому що в мене таке підлітковий вік, хоча я і католичка, там завжди практикуюча, завжди їздила на оази, але не знаю, але я була така, ну, типу, в мене була якась...
Підлітки є підлітки.
Підлітки я підлітки, так.
Сто відсотків.
Тобто і алкоголь, якісь там, може, сигарети пробувала, ну, компанії, тобто якісь друзі.
Компанії, музика, дискотеки і так далі. Та, та, та.
Ну, тобто не без цього іти. І завжди в мене, наприклад, по п'ятницях я знала, що там не можна там іти на якісь гучні забави, і мене завжди, блін, я пропускаю все там найцікавіше, там, той хлопець, футболіст, якого я там закохана, він приїде в п'ятницю, а що ж він мене не побачить, що мені робити, і друзі там будуть, і там буде така музика, я це все пропускаю.
Так. Угу. Та, та.
І, типу, колись я думала, що це мене супер обмежує, бо я не можу там туди поїхати, або там, там теж якісь святкування.
Так.
Я нібито як дитина розуміла, що там Івана Купала, наприклад, це погано, але в нас в селі так не так багато якихось, не знаю, там подій відбувається, і мені хотілося теж туди там піти подивитися, а мама мені там забороняла, бо типу це не можна. Я розуміла, що це не можна.
Угу.
І в мене такі навіть думки, колись там, не знаю, скільки мені тринадцять років, от тут погано, що я вже так все осознано вірую, типу, що я вже все це знаю і не можу собі дозволити.
<laughs> Так.
От мене віра обмежує. От тоді колись я думала, що обмежує.
Ага, ага.
Потім я якби зрозуміла і усвідомила, що в цьому не було ніякого навіть щастя. Де ці зараз друзі мої?
Угу.
Їх немає в моєму житті, тому що я зовсім пішла в іншому напрямку. Мене це перестало все цікавити, ці всі гуляння, ці всі клуби, ці всі хлопці. Я просто зрозуміла, що якесь щастя, оця, вона зовсім заключається в якомусь іншому, не знаю, якесь хотілося мені зовсім те, не те життя, яке воно було. І якби саме з Богом я змогла дійти до того життя, яке я зараз маю, і з тим, тих людей, які мене зараз оточують.
Угу.
Ну, тобто я дуже часто там себе критикувала в, в, в тому середовищі, в якому я була.
Угу.
Дуже часто вони мені там щось могли сказати таке, ну, дуже образне. Тому Зараз я рада, що це все було в минулому, але це теж частина моєї дороги, тому треба було це пережити.
Угу. Угу. Християнство несумісне з наукою та е, сучасними знаннями. Ти погоджуєшся з цим твердженням чи ні?
У мене перше, що на думку приходить, це теж це сучасні технології, це штучний якийсь інтелект. Так? А, та й загалом це не тільки штучний інтелект, це і гаджети, і комп'ютер. Особливо навіть взяти приклад, коли був ковід. Завдяки цих всім технологіям ми могли слухати службу, молитися у ці дуже суперважкі часи, коли ти не виходиш просто з дому, і це єдине, що тебе рятує на даний момент.
Угу. Угу.
Так само Біблія, вона завжди в тебе під рукою. Я, звичайно, дуже люблю книгу, але вона така в мене велика Біблія, і ти її з собою не, не, не завжди можеш носити.
Взяти. Угу.
А так, коли тобі важко, і в мене цей додаток Holy Bible, і я завжди його відкриваю, і там є таке якесь читання теж на кожен день, якісь роздуми або якісь плани, там різні, не знаю, люди створювали християни ці плани, і там, там про емоції, про ще щось. І я так підбираю собі те, що мені зараз відгукується, і там насправді такі бувають слова, і я думаю, Боже, ти знаєш, ти знаєш, що мені зараз сказати. Тому я думаю, що навпаки, сучасні технології, християнство і віра, воно це все супер поєднане, воно супер нам дає оці можливості там і молитву якусь знайти, і якусь спільноту пошукати, і соцмережі особливо, через соцмережі теж розказувати про віру, про костел, про костели, про, не знаю, про все це.
Угу. Це така стереотипна, можливо, думка, можливо, ти зараз спростуєш, а можливо, ні, що християни, так, вони обмежені і обмежують себе в спілкуванні там, з іншими конфесіями, з іншими національностями чи меншинствами. Це правда чи не, чи, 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 чи неправда?
Я, звичайно, що скажу, що це неправда, тому що для мене якраз таки саме християнство, воно якраз дало мені оцю пізнання інших і культур, і конфесій. У мене подружка, вона взагалі протестантка, але ми з нею, ну те, що нас поєднало, це Бог.
Угу.
Ну, тобто, да, в нас відрізнялися там як манери служінь, там якісь теж, можливо, твердження в Біблії, от, але все рівно ми знали, що от нас поєднує Бог, і, і можна було багато якихось різних тем піднімати.
Угу.
Тобто я ніколи не засуджувала, вона мене навіть там запрошувала, і я її запрошувала. Правда, ще ми ні разу одне до одної так і не сходили, але, але запрошення були, просто ще як, якраз не було такої відповідної е, нагоди.
Угу.
А також стосовно культур, е, от також моя сестра, вона взагалі з місіонерського згромадження, і вони, я пам'ятаю, ще в дитинстві вона там показувала фотографії, як вони там з різних країн приїхали, з різних, і показували свою якусь, не знаю, національні костюми, традиційні страви, от, і так обмінювалися, вчили своїх танців, тобто, ну, це дуже класно.
Угу. Угу. Угу.
І також я була колись на міжнародній зустрічі в Польщі, От, і там був такий фестиваль націй. О, ми там теж обмінювалися, там, які там наші традиційні страви, якісь традиційні напої.
Угу, угу.
А, от, ну, тобто вони там розказували про свою національність. Тобто саме через християнство, саме через такі зустрічі, як я якраз і познайомилася із різними культурами. Тобто це теж такий приклад обміном культури і пізнання іншої культури.
А в тебе є друзі, які, наприклад, не віруючі?
Звичайно. <laughs> Ну, тобто вони більше такі не близькі, можливо, друзі, а більше такі з моїх там групи акторської, там із роботи, це колеги.
Угу. Угу.
Але в мене є найкраща подружка, вона віруюча, <laughs> тому мені якби все-таки більш такі ближчі там друзі, то мені там теж дуже важливо, щоб ми могли поділитися всім, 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 без виключень.
Угу, угу. А що ти можеш сказати людям, які вважають, що християни постійно намагаються навернути всіх інших там невіруючих людей?
Ну, особисто я <laughs> ніколи цим не займалась, тому що це, це безглуздо комусь щось там доказувати, а ти отако, тако, тако роби. Для мене це прикладом, своїм, тільки своїм прикладом можна там навіть навернути людину. От в мене просто є такий приклад, а я на роботі, у мене завжди якісь такі колеги, які хотіли мене дуже вивести на емоції, там щось таке запитання, так, так, якісь, що там твій Бог, що він там, да, спровокувати там.
Ага. Спеціально, так? Ага, так. Спровокувати, прям так? Ага.
І типу я завжди там від, відстрілювалась, скажімо так, я завжди знала, що сказати, або коли мені взагалі не відчувала, що мені треба щось говорити, я не говорила. Я просто кажу, мені не хочеться розмовляти.
Ага.
<laughs> Ну, тобто, деколи бували такі якісь дуже прям, ну, на, нібито сказати, образливі навіть речі, які просто, ну, вони мені не були образливі, але я розумію, що зараз відповідати буде просто безглуздим. І, але в основному я, звичайно, входила в діалог, я намагалась там щось розказати, що в мене, ну, дуже провокували.
Тобто, прям аж так провокували? Тобто...
Ну, тобто були, ну, зараз цього колеги вже я з ним не працюю, але колись він дуже, ну, от йому не було чого робити, не знаю, може, мало було роботи, і він підходив і прямо починає, в чому сенс життя, що там твій Бог каже.
Угу. Угу.
Просто так, йому не було чого, не знаю, скучно було.
Угу.
І, і саме насправді цікаве те, що, ну, типу, інші просто всі слухали.
Різні люди бувають, однозначно.
Ну, тобто ніхто не входив в цю дискусію. І, і потім через якийсь час я приходжу в костел Миколая і дивлюсь, не, ні, ну, ніхто не заступався і взагалі не входив в цей діалог.
Ти маєш на увазі, ніхто не заступався? Чи, чи, чи... І не входив, просто якби тримались осторонь.
Так, просто якби, да, так.
Угу.
І я якби один раз заходжу в костел, йду до причастя на службі і дивлюся, в перших рядах сидить мій колега з роботи. Не цей, звичайно, але інший, який слухав завжди. Я така, в мене очі на лоба повилазили, ну, типу, ніх, ну, ніяких якби признаків, що хтось віруючий чи хтось католик, не було.
Так. Так.
І я просто в шоці, я така думаю, сиджу, і я до нього підходжу, типу, як, типу, це каже, ну, взагалі, типу, він почав займатися із психологом, який яка була е, віруючою, але також він казав, ну і те, що ти розказувала мені, ну те, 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 як ти на роботі про віру розказувала, яка ти була тверда у вірі, мене це теж якби вразило.
Угу. Цікаво.
І я, і я така думаю, отак, отак Бог діє, типу через якусь таку теж, можливо, і образу, але комусь іншому це буде прикладом.
Змотивувало так, щоб він. Угу. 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 Угу.
І так само от моя подружка найкраща, вона теж не була віруючою, і я її ніколи там не змушувала чи ще щось, просто ми жили разом в гуртожитку, і вона просто спостерігала, що я там кожну неділю ходжу в церкву.
Угу.
І спочатку якби я їй казала, якщо хочеш зі мною, я завжди була відкрита, кажу, якщо тобі буде цікаво, будь ласка. Ну, вона спочатку там рік чи два, вона так, ну, ні-ні-ні.
Угу.
А потім я е, поїхала на фестиваль «Подих життя», і вона побачила, яка я приїхала, вона каже, ти така щаслива, я хочу теж.
Угу. Угу. Я просто чому поставив це запитання, тому що я знаю досить, досить велику кількість людей, які е, є дуже віруючими, ну, от прям дуже віруючими. І вони саме прийшли, знайшли, знайшли Бога і прийшли в церкву саме в той пік свого життя, коли їм було неймовірно важко, знаєш, і вони знаходилися в такому стані е, депресії, апатії і, і так далі, різних нервових зривів, проблем і так далі. І от вони в той час знаходили, і тому існує, напевно, це десь така стереотипна думка, так, про те, що багато людей віруючих, вони чують цю думку, що от, якщо ви прийдете, вас врятують. Вони такі, ну, тоді ми йдемо до вас. Тому якби виникло це запитання. Можливо, декілька слів е, тим людям, е, які стереотипно відносяться до християн, до християнської молоді, які вважають їх якимись не такими, іншими. Що б ти їм сказала, що б ти їм передала? Таке звернення до них, якби в тебе була можливість, якщо вони будуть нас дивитися.
Ну, власне, з цими, з цією молоддю я стикаюсь кожного дня, і я якби відкрита до того, коли в мене питають, є такі люди, які, наприклад, вони взагалі нічого не знають про е, християнство, про католицизм, і вони просто дійсно щиро е, цікавляться, вони навіть можуть бути атеїстами.
От, от. Цікавляться. Так.
І такий приклад, у мене один знайомий, він якби атеїст, але він мені сказав одну таку річ, яка мене дуже вразила, що, типу, я знаючи, який ти шлях пройшла, я не знаю, що би тебе, що тебе взагалі рятувало, мабуть, твоя віра робить тебе такою світлою людиною.
Угу.
Тобто він, розуміючи, що я пройшла, так, він думає, на чому ж воно все тримається.
Угу, угу. Угу. Ага.
От мені здається, що з такими людьми Потрібно говорити з такими людьми в соціальних мережах, поширювати, особливо якісь там, якщо фестивалі, зустрічі. А я там, наприклад, веду активну сторінку фестивалю «Подих життя».
Угу.
Я постійно намагаюся, кажу людям, поставляйте все в сторіс, позначайте сторінку, розказуйте іншим людям. Вони можуть просто не знати, що, що тут відбувається. От вони думають, що три години сіли, помолились і пішли. А насправді там стільки, скільки всього відбувається, так само, як я була в Зарічанах на Д Д М.
Чи в чотирьох стінах сидимо, так?
Прикольна була штука, що придумали, у нас було двадцять одна групка, і нам загадали завдання, щоб ми зняли фільми, міні-фільми, і в кожного була своя тема, у нас був, була тема трейлер до раю.
Так. Ага.
І ми, і нас така була крута команда, так, ми там настільки таке придумали, така була ідея, ми виставили потім все в соцмережі.
Цікаво, цікаво.
І інші люди, які взагалі там out of цього всього, вони такі дивляться, думають, нічого собі прикольно, типу християни, там щось вони таке роблять, щось вони там знімають, проводять якісь майстер-класи, там співають, танцюють, не знаю, виступають. Ну, це дуже круто. Тому я думаю, що саме таким і прикладом може бути таке звернення до цих людей, які просто не знайомі з християнством, просто не знають, що це таке.
Сідає сонечко, <laughs> і ми на цій прекрасній ноті закінчуємо наше з тобою інтерв'ю, нашу розмову. Дякуємо тобі, що ти прийшла сьогодні до нас в гості, поділилася своїми думками.
Дякую.
Дякуємо тобі.
Дякую, що запросив.
Дякую.